Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Ford Explorer дві тисячі сімнадцятого року з об'ємом мотора три і п'ять, максимальній комплектації Titanium. Встановлювали ми нього газобалонне обладнання польського виробника преміум формату, це STAG Q-MAX PLUS. Це електроніка з O B D підключенням. Так, далі можемо бачити редуктор Tomasetto A T тринадцять X P до триста сімдесят п'ять кінських сил з запасом, два фільтра з відстійником, скільки у нас два виходи в редуктора, машина потужна. І можемо бачити встановлення форсунок GreenGas Flash N F S. Це і швидкісні форсунки, і розраховані на велику потужність роботи. Так що все працює чудово. Машинка вже їздить на газу. Так, далі кнопочка в даному комплекті йде L E D п'ятсот, сенсорна. Ось вона захована, вона ж в цій ніші. Клієнт захотів, щоб її видно не було. Йоп, вона захована, видно індикацію звідси, що автомобіль працює на газу чудово. Раз і нема. Далі балончик. Балончик на такий автомобіль стає на стандартний сто вісімдесят на е, сімсот двадцять. Тут, як бачимо, це преміум комплектація, електрична підйом сидінь. І вон бачимо балон наш. Він стає чудово, не заважає кріслам складатися, розкладатися. Так що все дуже добре. Заховано і працює чудово. Бачимо, не зачіпляє і максимально по об'єму балон, який може сюди стати. Ну і відповідно заправочний клієнт захотів половину бака через адаптер. Воно стоїть, все чудово. Єдине, що тепер треба з адаптером гратися. Так що все, все чудово працює. Звертайтеся до нас і встановимо на будь-який автомобіль газобалонне обладнання.